Доброго дня всім, хто приєднується до нашого сьогоднішнього заняття. І ми сьогодні малюємо пташечок. Ми будемо сьогодні малювати пташечку взимку. А так як взимку у нас холодно, і ми з вами одягаємось, то пташечку ми спробуємо одягти. Ну, багато ми на неї одягати не будемо, щоб вона могла літати, а пропоную надіти на неї хоч би шапочку. І сьогодні я пропоную нам з вами помалювати е, синичку. Це наш український птах, який залишається тут зимувати. І їй дуже-дуже потрібна наша допомога, потрібно їй що їсти. Так от для того, щоб вона не голодувала, от, ми їй додамо ще ось і калинку. Отже, довго гаяти часу не будемо, приступимо до роботи. Перед тим, як працювати, перевірте, будь ласка, чи у вас все готове. Це простий олівчик, альбомний аркуш, серветочка, фарби гуаш, пензлі, водичка, палітра. От, якщо це все є, тоді не гаємо часу. Отже, перш за все, у нас синичка буде сидіти на гілочці. Тому десь відступаємо на пальчик знизу, от, і проводимо гілочку. Гілочка може бути просто окремо, тобто з обох боків вона може бути відірвана, як фрагмент гілочки просто, а може бути, якщо уявити, що з якогось боку знаходиться дерево, то вона може йти до самого краю листочка. От. Звичайно, гілочка така тонесенька не буде, і ми її потовщуємо. Там, де вона більш ближче до стовбура дерева, вона буде товща, там, де вона далі від стовбура дерева, вона буде тонша. Якщо це фрагмент гілки, то, відповідно, ми з одного боку показуємо її зріз. Якщо це е, гілка приєднана до якогось дерева, значить вона просто при-, там десь приєднується і зрізу ми не показуємо. Звичайно ж, гілочка у нас товстенька, вона одна з основних, напевно, тому у неї є ще й додаткові. От. Звертаємо увагу, коли ми малюємо додаткові, обов'язково при з'єднанні е, у нас буде потовщення, але не така товста, тонша гілочка буде, ніж основна. І чим далі від з'єднання, тобто далі до кінця, вона, гілочка у нас завужується. Ну і ось тут робимо, наприклад, таку там калинки причепимо тут. І можна буде ще десь. Тепер переходимо до самої пташечки. Пташечка у нас, е, е, будемо починати малювати її з тулуба, так як усіх тваринок. От. І що особливе для пташечки, це те, що вона у нас із яєчка походить, вилуплюється з яєчка. Отже, ми будемо малювати її у вигляді яєчка. Можна малювати один тулуб у вигляді яєчка, а можна малювати повністю яєчко, а потім розділити його на голівку і тулуб. Отже, я пропоную зараз спробувати намалювати повністю яєчко на ту величину синички, яка у вас буде.
Така у мене синиця гарна буде, напевно, трохи завелике. От. Отже, я намалювала таке завелике, я її трошки схудну, бо така вона у мене. От. І от дивіться тепер, там, де у мене перед буде, да, у мене буде більш опукліше. Оце неправильно. Це, це я трошки схудну, бо я так розійшлась, таке гарне яйце страусине, а не синичне намалювала. Так. Тепер, відповідно, я десь третю частинку пташечки відвожу на голівку. Ось у мене є голівка. Далі у мене е, спинка трошки буде у пташечки прогнута. І тут, можливо, може бути хвостик. Він потім може прикритися от, крильцем, а може і не прикриватися. Отже, є у мене вже щось таке схоже на якусь пташечку, мабуть. Тепер далі я зроблю крильце. Крильце від голівки малюємо такий напівовальчик і заводимо його нижче, ніж тулуб. Чому нижче? Тому що крильце у пташечки повинно бути чималеньке, щоб вона могла літати. І ось сюди доводимо далі крило. Отже, внутрішню частину, що там у мене тулуб, я малювала і все, я витираю, і в мене залишається крильце, і ось кінчик хвостика виглядає. Тепер далі. Далі мені потрібно намалювати дзьобик і очко. Десь посерединці моєї голівки, нижче серединки, тут буде лобик, трошечки нижче серединки, я промальовую ось таку лінію. На цій лінії у мене буде знаходитися дзьобик. Це зовнішня частина дзьобика, ще вона заходить трошки на голівку, тобто ротик туди йде. І тепер, відповідно, на цій лінії я розміщую очко і зіничку. Біля очка у синички буде трошки затемнено, тому я ось отак і зроблю. Тепер я синичці одягну шапочку. Шапочка може бути ось, ну, одягаю, до речі, не зверху на голову, а от на саму, на лобик, прямо аж до очка, тому що щоб не змерзла. Ось я малюю дужечку. Тепер трошечки виступає у мене дужечка ця наперед. Чому? Тому що шапка ж на голові, а не, вона не може бути впритик до голови. По-перше, по-друге, тут козирьочок можна зробити, щоб пташечці, коли буде, наприклад, сніжок іти чи що, щоб їй було не так льопало, да? Як парасолька. І ось сюди назад завожу. Тепер, якщо ви хочете, можна зробити бумчики. Можна зробити один бумчик, можна зробити два бумчика, можна хоч десять бумчиків. Можна зробити тут резиночку на шапочці в'язану, можна її не робити. Можна синичці зробити якусь там пір'їнками зачіску, наприклад. Ось. Можете хоч косічок їй наплести, якщо це дівчинка. Тепер ще один момент. У нас вийшло, що голівка і тулуб ніби вони суцільні. Насправді у пташечки є ще шийка, і тому ось тут ми зробимо таку ямочку. Якби розділимо оцю, оцей тулуб на голівку і на перехід до тулуба. Тепер ми малюємо з вами ще лапки, бо синичка наша стоїть на лапках. Лапки трошки косенько малюємо. І ще такий момент. Якщо у вас вийшла синичка не дуже низько, тобто тут немає проміжку між гілочкою і тілом синички, це не страшне. Тоді ви просто малюєте, ось, наприклад, у мене тут е, гілочка, тоді ви просто малюєте одну лапку видно і виставляєте її на гілці, по гілці. А другу лапку ви не малюєте, тому що її вже не видно, бо вона захована по ту сторону гілки. Якщо ж у вас вийшло так, як у мене, то відповідно зараз синичка тримається пальчиками. Ось тут раз і сюди тако. І ще тримається кількома пальчиками за гілочку. Отже, лінійний малюнок у нас готовий. І тепер ми приступимо до розфарбовування. Починаємо ми завжди з фону, так як навколо синички небо, то, звичайно ж, ми будемо починати із синього чи з блакитного кольору. От, це перше. А ще, якщо день морозний, то небо, сонечко може вигравати рожевим. Тому я взяла синю фарбу, я взяла червону фарбу і, звичайно, я взяла білила. Беру широкий пензель, тому що мені ним буде зручніше зараз працювати. І беру синю фарбу, можна її розводити на палітрі, можна поки що біля синички, там де буде темніше, а темніше біля жовтої грудочки буде. От. Тому я можу просто ось зробити отак, синім. Тепер взяти білила, працювати швиденько треба в даний момент, щоб у нас синій не сильно впитався. Тепер беру білила і провожу по цьому синьому. Відповідно, я його розбиваю трошки на блакитний. Ще, значить, ще беру білила і ще розбиваю. Можна зафарбовувати лапки під час малювання фону. Можна зафарбовувати Тоненькі гілочки. От поки в мене є фарба, я звідси її беру і промальовую. Але не можна зафарбовувати тільки дуже великі деталі, а дрібненькі такі гілочки можна зафарбовувати. Ще, от зараз я працюю без палітри, так? Тобто я трошки краду у себе отут кольору. От, і переходжу надалі. Тепер мені треба ззаді за спинкою синички теж зробити фон. Я не буду там, де в мене сині крильце буде, ось, бачите, дивіться, бачите, де буде синє крильце. Я, щоб не злився синій з синім, не буду тут малювати блакитним. Я блакитним промалюю трошечки далі. А от тут у мене буде рожевий. Якщо у вас не виходить так, як у мене, наприклад, фарбою користуватися тією, що є на листку, вона у вас, ви наклали її більш сухішою, от, або вона у вас швидко вібралася в аркушик, ви не переймаєтесь, ви розводите на палітрі блакитний і ось тут уже доробляєте. Так, тепер мені хочеться взяти, зробити ще рожевий. Ну, тут уже я, звичайно, буду користуватися палітрою, бо в мене яскраво червоний. Якщо я яскраво червоний накладу на фон неба, то це буде вже занадто. От тому я беру трішки червоного. Якщо у вас є рожевий, ви можете до рожев... користуватись рожевим або бусковий, якщо буває є такий. От. Тільки теж його треба розводити білилами. Отже, я промальовую. Бачите, що я малюю мазочками в одну сторону весь час. Я працюю е, горизонтальними мазками. От. Тепер я трошечки можу сюди піти. І, звичайно, буде з цього боку. Тобто зовсім небагато. Можете додати і жовтих відтінків далі, тобто там далі сонечко світить, наприклад. Ну і тому там може бути жовтий. От у мене такий червоний трошки закінчується вже рожевий. І тому я візьму ще трошки жовтого. Жовтий, жовтий я вже можу не розводити на палітрі. От. За бажанням, хто дуже переживає і любить користуватися палітрою, значить можете користуватись палітрою. От. А хто такий сміливий, як я, наприклад, і, можливо, трошки лінується, то ви можете спокійнісінько ось отак працювати далі білилами. І вже змішувати кольори безпосередньо у себе на аркуші. Отже, фон такий цікавий, тепленький я зробила. Тепер, поки в мене підсохає фон, я можу зробити е, гілочку. У мене немає коричневого кольору, у мене є чорний колір, у мене є зелений колір і є червоний. Ви можна зробити, якщо немає коричневого кольору, змішати червоний із зеленим. Можна, я ось спробую інший варіант, е, візьму вже тонший пензлик, я візьму червоний у палітру, там, де я вже розводила, наприклад. Ось. І трішечки добавлю сюди чорного. Червоний в мене теплий, чорний у мене темний. І от вони удвох у суміші будуть давати коричневий тон. Тобто, ось так я викрутилася. І тепер я, звичайно ж, промальовую коричневу гілочку. Якщо ви так, як я, розводили, то нікуди не дівайте цей коричневий, він вам дуже пригодиться ще, тому що ми лапки ще будемо малювати. От. Зріз дерева я не розфарбовую коричневим, тому що у зрізі дерево світліше. Ми промальовуємо тільки кору дерева. Так, зробила. Тепер десь у мене світить сонечко, і тому я білилами десь отут ось трошки ще підмальну. Можна робити гілочку чорну, тоді буде ефект, ніби вона змокріла десь. І тепер на зрізі дерева я проробляю жовтеньким. Так, гілочка у мене теж готова. І я переходжу вже безпосередньо до синички. Починаю я із тулуба, він у мене такий жовто-оранжевенький. От взагалі-то тулуб жовтенький, але при самому, де крильця у нас під шийкою, наприклад, буде падати тінь. І тут, тут нам потрібно трошечки притемнити наш жовтий. Тому я зроблю його трошки таким з оранжевим відтінком. Такими ледь торкаюся мазочками, ось роблю від шийки комірчик і від знизу от так. Тобто залишаю тільки посередині жовтенький. Тепер беру жовтий І промальовую жовтим. Тепер я можу ще взяти білий, гарно виполоскаємо пензлика, виполощимо, беремо білий і посерединці трошки підбілимо. От, зробимо об'ємчик нашій синичці. Отже, є тулуб, переходимо тепер до голівки. Голівка у синички, мабуть, трошки буде така синенька. Тому я візьму зараз синій, голубий, напевно. Так, тепер трошечки сюди добавлю чорненького, щоб вона сіренька була. Так, і додаю сюди білил. І от таким кольором навіть можна ще чорнішого додати. От. І я промальовую цим сіреньким. Так, і промальовую очко всерединці, нехай воно підсухає. Можу навіть і промалювати дзьобика, хай він теж буде трошки світліший. Тепер беру чорний. Якщо ви дзьобик не дуже вологим пензликом малювали, то можна тепер нижню частинку дзьобика зробити темнішим, а верхню просто трошечки обвести. І тепер навколо очка я промалюю чорненьким. Е, зараз якраз він змішається із цим сіреньким і буде гарно. І тепер цим же ж сіреньким, таким чорненьким, я промальовую внизу трошки і під шапочкою, бо буде тінь падати від шапочки. Звичайно ж, знов-таки на мордочці, на голівці, от тут саме я зроблю нашій білу щічку синичці, бо в неї біла щічка. От, і трошечки можу тут десь над голівкою зробити, ой, над очком зробити. Все. І в мене виходить щічка різних-різних відтінків, ви помітили? Вона ніби й біла, але вона разом з тим і не така чисто біла. Якщо ви схочете чисто білу, то можна буде потім, коли просохне, ще раз трошечки додати. Ось таким у нас очко.
Все, у нас готова вже і голівка. Тепер голівка в нас сохне, і ми переходимо до крильця. Крильця у нас у синички синьо-зелене. Можна користуватися, починати користуватися чистим зеленим, але дуже-дуже обережно і дуже трішечки. От я беру зверху, трішечки використовую отакими мазочками зеленої фарби. Тепер я беру цей зелений і змішую на палітрі із синім. І ось цей вже синьо-зелений тепер знов між цим проходить далі. І, відповідно, тепер уже можна трошечки, щоб ось виходили пір'їнки за межі моєї пташечки. Вона така пір'ячко мохнатеньке. І тепер я беру чистий синій. І в кінці по, по цьому синьо-зеленому, і ось так от донизу я промальовую чистим синім. Можу десь вище, десь нижче, але не дуже багато, щоб у мене були усі три кольори. Тепер е, синичка у мене жовтенька, тому от жовтий оцей тон її животика, він може трошечки впливати на е, колір самого крильця. І отут ближче до животика я проробляю трошки жовтенький. І, звичайно ж, у мене буде крильце у пташечки випукле, а так, тому щоб показати, що в неї є об'ємчик, я ще підсвітлюю, тобто додаю трошечки білильних, отаких мазочків, пір'їнок біленьких додаю. Не масивно, а отак трішечки, отак чуть-чуточку я їх підбілюю, щоб виблискували ці пір'їночки на сонечку. От у мене виходить така, ой, вона навіть мохната, така мохната. Тепер оцей тон, який у мене на пензлику утворився, коли я синім, о, білим промальовувала по синьому і зеленому, я ним трішечки, нічого не роблю, просто ним трішечки тут унизу промальовую. Якщо у вас вийде, це добре. Якщо не виходить, можете не, не робити, залишити її синичку таку, як є.
І ось так, просто щоб надати відтінку тулуба нашій синичці. Тепер приступаємо до шапочки. Очко ще поки що не чіпаємо, тому що у нас очко треба, щоб не потекло. Приступаємо до самої шапочки. Шапочку ви можете малювати, яку хочете. Хочете червоненьку, хочете зелененьку, хочете синеньку, хочете яку хочете, яка вам подобається. Ну, я ось візьму, у мене зелений є, я візьму. Починаю, якщо я працюю зеленим, наприклад, я починаю із ззаді зеленим малювати. А далі я до зеленого додаватиму жовтий поступово. Знову ж таки, від темнішого до світлішого, і наша шапочка буде мати об'єм. Ось тут я зроблю зелений більш таким яскравішим. Так? І тепер далі зовсім жовтенький. Ось такий. Головне, щоб коли ви малюєте, ваші всі кольори один з одним з'єднувалися. Ну і, звичайно, мені хочеться бомчика зробити такого, щоб він був різнокольоровий. От, тому я почну робити і хочу, щоб він був пухнастий. Я ось хочу отакими мазочками, якби як квіточку, промальовую один бомчик і другий бомчик. Можете робити два різних. Звичайно, я взяла самий світлий колір спочатку, а тепер я візьму темніший. Я візьму червоний, наприклад. Можна синій брати, буде тоді такий утворюватися жовто-зелений. І знову від серединки я роблю такі. Можна просто робити кружечками. От, ну, мені більше подобається такими розлітаєчками. Тепер маленькими такими штришочками я доробляю тут. І посередині я візьму тепер білого. Ой, які салютики в неї на голові. Так, і от тепер всерединці я ще пророблю біленьким. Зробила. Тепер уже, я думаю, можна повернутися до очка. Проставляю всередині зіничку чорненьку. Ось. І трішечки обвожу. Легенько. Можна не до кінця обводити, а можна отут в кінці ще зробити такі війки.
І от таке очко у мене виходить у синички. Так? Тепер у неї ще є чубчик. Да, дзьобик можна побільш навести унизу, якщо у вас такий блідий, як у мене. І можна зробити чубчик. Чубчик можна зробити синенький, можна зробити зелененький. Я ось зроблю такі чорненькі ворсинки. То, тому що там взагалі-то на голівці у синички є чорний колір, така чорненька шапочка. І от так я його зроблю. Якщо десь ось, наприклад, так як я зайшли чорним більше, сухеньким пензличком, акуратненько підпудрили. Все. Тепер переходимо на ніжки. Ніжки у нас коричневі, пам'ятаєте, я казала? І я спочатку беру ось цей коричневий, який я розвела. Так. От. А пальчики самі я вже буду робити чорненьким, тому що у мене не буде видно взагалі тоді пальчиків. Так, і тепер з-під низу я трошки проведу чорненьким, там якби тінь з одного боку у мене. І вже тепер пальчики. Так, є у мене синичка сидить. Що мені залишилося? Мені залишилося дати їй поїсти. Тут ви можете скористуватися вушни, вушними паличками, а можете просто от, пензликом промальовуємо ягодки. Скільки ви їй вже тих ягідок дасте? Спочатку контурно я промальовую, можливо, вона в гості когось позве. І будуть пирувати, і не будуть замерзати. Звичайно, у нас зараз погода така, що е, не холодно нашим синичкам, да, і їсточки вони щось можуть знайти. Але все-таки нам потрібно турбуватися про птахів, тому що, в принципі, більш нема кому потурбуватися. І тепер для того, щоб е, наші ягідки гарненько виблискували на сонечку, я беру біленький, дуже обережненько. І отак тут роблю, там, де я місця позалишала, проробляю такі от бліки, світліші частинки.
Якщо десь багато цих бліків, то, звичайно, можна додати червоненького. Все робимо охайненько, обережненько. І тепер ще мені здається, наприклад, що у мене е, дуже світлий стовбур, не стовбур, а гілка, да? Тому я добавлю ще до коричневого трошки чорного. І от так би принизу трошечки отак підтіню. Можете намалювати, що сніжок іде. Якщо він іде, то тоді ви, звичайно, маєте накидати його і на гілочки, і десь в синичці на шапочку, от, тобто і на ягідки. Можете залишити, що це у нас такий от погідний зимовий день. Отже, я вам бажаю успіхів у вашому малюванні і на все добре!